Вітаю всіх, друзі! Ми з вами продовжуємо воювати на інформаційному просторі, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І одразу прошу всіх підписатися на мої YouTube-сторінки Андрій Федоров «Голоса душі» та YouTube-сторінку Федоров Лайф без цензури, де я освітлюю відео, яке я говорю про корупцію, крадіжки та всі ці злочини, які, на жаль, відбуваються в Україні. Завдяки вашим вподобайкам алгоритми YouTube просувають мої відео, і ви маєте можливість їх бачити і розумітися, що відбувається в країні. На жаль, не тільки якісь гарні речі, а ще й то, про що я вам розказую. І розпочну сьогоднішнє відео я з прислів'я. Розумієте, кожен народ має ту владу, на яку він заслуговує. І це казав ще з далекого 1811 року французький граф Жозе де Местр. І ви знаєте, в цьому вислові є дійсно якийсь сенс. Чому ми, українці, добрі, сміливі, відчайдушні, дійсно працьовиті, а до влади обираємо якусь гидоту та погань? Ну, а зараз про все докладніше. На днях інформаційний простір сколихнула новина, що нардеп Яценко в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації натякав на домовленості з росіянами. Про це розповіла мер Умані Ірина Плетньова в інтерв'ю виданню 18 тисяч. За словами Плетньової, 25 лютого 2022 року уманські депутати проголосували за спрямування 500 тисяч гривень на програму супротиву для фінансування сил територіальної оборони. Після цього я виставила стрім. Надвечір мені зателефонував Антон Володимирович зі словами, що це дурня, цього не потрібно робити, що ми підтримуємо нашу армію, а Київ може впасти за 3 дні і не зрозуміло, як життя складеться, можливо, доведеться домовлятися з новою владою, розповіла Плетньова. Тож це вже цікаво. Вона каже, що тоді між нею і нардепом виник конфлікт. Яценко після цього нібито звернувся до правоохоронців щодо неправомірності проведення сесії в той день. Мер Умані процитувала слова, які нібито були сказані Яценком під час тієї телефонної розмови.
Не нужно это делать, мы не знаем, что будет. Киев может за 3 дня, Киев через 3 дня падет, и нам надо будет договариваться.
Не нужно это делать, мы не знаем, что будет. Киев через 3 дня падет, и нам надо будет договариваться. Ну, такі слова, я впевнений, не тільки Яценко тоді говорив, У деяких представників влади тоді була паніка. Я вірю в те, що він таке міг сказати. Звісно, прес-служба Яценка заявила, що це повна брехня. Жодної розмови на цю тему у народного депутата України Антона Яценка ніколи не було з Плетньовою або з кимось іншим. В прес-службі також повідомляють, що Яценко з першого дня війни займає патріотичну проукраїнську позицію, яку публічно висловлював на своїх сторінках у соцмережах та засобах масової інформації. Ну, хто б сумнівався. Отут уважно, я хочу нагадати, що це за цінний кадр в лапках Антон Яценко, який був обраний до Верховної Ради 9-го скликання як безпартійний самовисуванець по округу номер 200 Черкаської області. Згодом нардеп увійшов до складу депутатської групи «За майбутнє» і тут у середині лютого 2021 року вийшов з її складу. І розумієте, як би не намагалась прес-служба народного депутата відбілити свого боса, але є відео, яке показує протилежне. Ось, наприклад, лунає гімн України. Народний депутат Антон Яценко тупо ігнорує гімн нашої з вами держави, гімн України. Дивимось далі. За його словами, Росія не агресор. Депутат в перші тижні повномасштабного вторгнення зник, заводив кримінальні справи проти патріотів, за воєнний стан не голосував і жбурляв у людей пляшками.
Чому за військовий стан не голосував?
Чому за військовий стан не голосував?
Чого?
Це обов'язок депутата України. Де був перші тижні, поки наші діти ховалися?
І твої виборці сиділи по підвалах. Коли тебе падло 2 тижні тут не було видно.
Де загинув Юра Барилюк? Ви за то, ви за військових, де він загинув?
Ось ще одне відео, де Яценко звертається до міністра МВС від влади, щоб він розібрався з депутатом від «Слуги народу». Це просто геніально. Подивіться, будь ласка.
Є такий місцевий бізнесмен Андрій Дикун, представляє сьогодні фракцію, партію, на жаль, «Слуга народу», і тому йому закриваються багато речей.
Щоб ви розуміли, Яценко він сам по собі. Його ніхто не кришує. Він просто все життя грабує Україну на різних схемах. Подейкують, що його статки більше, ніж 100 мільйонів крадених грошей. І тут група народних депутатів України подає заяву до СБУ щодо всієї діяльності народного депутата України Антона Яценка, починаючи з голосування за диктаторські закони, закінчуючи дружбу з колаборантом Ковальовим та Деркачем. Паралельно і НАБУ відкриває ще декілька справ проти Антона Яценка. І цей народний обранець, як не дивно, вирішив помститися меру Умані у своєму стилі. Він заявив, що Плетньова, вдумайтесь, зробила фейкову довідку про інвалідність своєму 25-річному сину Назару. Але за його зверненням було порушено кримінальну справу та інвалідність скасували. До речі, він додав, що також знаходиться під російськими санкціями через те, що допомагав українській армії ще в 2014 році під час АТО. Мені, знаєте, що цікаво, вже більше року ми живемо у стані повномасштабної війни, а ця інформація впливла тільки зараз. Для мене особисто це дуже-дуже дивно. Я ні на що не натякаю, але в мене таке враження, що, шановне панство, вони щось не поділили і вирішили позбавитися непотрібного баласта. А тепер уявіть, скільки ще таких Яценків ми маємо. І я вам скажу, дофіга і більше. І якщо їх зливають, так, їх зливають, вони репетують, які вони патріоти, які допомагають фронту. Та наступного разу, коли ми з вами будемо обирати народних депутатів, ми повинні добре подумати, зважити всі за і всі проти, щоб не обирати таку бредоту, яку ми маємо з вами зараз. На жаль, маємо з вами зараз. А вже час складати, так би мовити, хіт-парад, хто з можновладців останнім часом б'є рекорди. І знаєте, хто у нас на першому місці? На першому місці Міноборони зі своїми крадіжками із закупівлею продуктів. На другому суддя Князєв з хабарем в 2,7 мільйона доларів. На третьому місці скандал з позашляховиками Chevrolet Tahoe для гуманітарних місій. Четверте місце про масштаби розкрадання гуманітарної допомоги, яка знаходила в Запоріжжя та Запорізьку область, після чого перепродавалася через торговельні мережі АТБ та Сільпо. І на п'ятому місці Олена Шуляк зі своїм шикарним гардеробом. Насправді список дуже довгий, на жаль, дуже довгий. І я вважаю, що він, на жаль, буде продовжуватись, тому що у цих людей немає ні совісті, ні гідності, ні честі, а покарання навряд чи їх наздожене. Ну що ж, друзі, от така у нас інформація у цьому відео. Пишіть ваші думки під цим відео, це дуже важливо. Це нам дуже важливо, тому що тільки разом ми сила, і тому що тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Слава українському народу! Слава нації! Слава Збройним силам України! Отже, доброго вечора. Ми з України.